двадцять сьомого липня свій день народження відзначає представник четвертого покоління династії Зубицьких, лікар-гастроентеролог вищої категорії, лікар з народної і нетрадиційної медицини, головний лікар клініки «Фіто-Данімир» Олександр Данилович Зубицький. Він гідно продовжує справу свого батька, учителя і мудрого наставника Данила Никифоровича Зубицького. За його плечима величезний досвід практичної роботи і вдячні пацієнти. Опиняючись на природі, він може годинами розповідати про цілющі властивості трав та способи їх застосування. Як батько Олександр Данилович дуже радий, що його справу успішно продовжує донька Вікторія, лікар-фітотерапевт, лікар ультразвукової діагностики, яка веде прийом хворих у медичному центрі «Фіто-Данімир», а також бере активну участь у створенні нових ефективних препаратів з лікарських рослин. Член Асоціації фахівців з народної та нетрадиційної медицини України Олександр Данилович Зубицький глибоко переконаний, що фітотерапія Данила Зубицького, а це і його прописи, і розроблена унікальна технологія виготовлення ліків з живих рослин, це не лише особиста приватна справа родини Зубицьких. Данило Зубицький створив все в Україні і для України, її народу. Явище це унікальне навіть у світовій практиці. Нині під безпосереднім керівництвом Олександра Даниловича у фітоклініці Данила Зубицького примножуються відомі традиції славного попередника. Новим змістом наповнюється авторська фітотерапія, виготовляються нові ліки.